Привіт! Мене звати Даша, і ви на каналі Beauty and Gloom, де я розповідаю про фантастику, комікси та новинки українських видавництв. Сьогодні ми говоримо про романи двох шведських письменниць у жанрі антиутопії. В одному вчений створює сироватку правди, а в іншому існування ваших шкарпеток під загрозою, якщо ви давно не брали їх до рук і не називали вголос. Але спершу коротко про фантастику у Швеції. У країнах Скандинавії фантастика має зовсім не таку сильну позицію, як у США. Її не дуже поважають літературні журнали, а оглядачів і читачів цікавить більше література високої полиці, або ж трилери, детективи і нонфікшн. Тому автори, які працюють у жанрі фантастики, не можуть розраховувати на якийсь серйозний заробіток чи широке визнання. Також часом згадують і те, що книжковий ринок кожної з країн досить маленький. Водночас сам фандом досить сильний. Є фанзіни, фестивалі, клуби любителів фантастики. У Швеції та Фінляндії кілька років вів мовлення канал, присвячений трансляції виключно фантастичних серіалів та телепередач. Щодо шведських фантастичних текстів, то дослідники говорять про паралельне існування кількох видів творів. Перші – це ті, у яких відчувається явний вплив американських та британських авторів. Адже з початку п'ятдесятих їхні переклади з деякими перервами активно видавалися у Швеції. І саме на них виросло чимало місцевих авторів. Другий тип творів – це антиутопії, або так звана політична література, спрямована на критику майбутнього бюрократичного, тоталітарного устрою, який на поверхні дбає про соціальний захист усіх громадян, але насправді пригноблює їх. Багато шведських авторів мають по одному такому роману, але критики рідко називають їх фантастикою, і тому якщо й обговорюють, то зовсім в іншому ключі. Також інколи згадується третій тип – це переважно фентезі, заснована на власних міфах та легендах. Без каллокаїну Карін Боє не обходиться жодна стаття, яка говорить про становлення шведської фантастики, а часто й шведської літератури ХХ століття загалом. Тому почнемо з нього. Цей роман вийшов за дев'ять років до культового тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла і змішав у собі враження авторки і від відвідин Радянського Союзу, і від життя у Берліні періоду становлення фашизму. Всесвітня держава, у якій розгортається дія роману, перебуває у стані перманентної війни з іншою країною. Окрім своєї основної роботи, люди відбувають чимало повинностей – міліцейське чергування, військову службу і навіть святкування є обов'язковими для всіх. Вдома у кожного громадянина встановлені пристрої стеження – поліційне вухо і поліційне око. Кожен пильнує свої слова, навіть якщо не в змозі пильнувати думки. Люди намагаються не говорити одне з одним наодинці, наприклад, у ліфті, адже хтось може вирішити, що вони обговорюють щось приватне, а у вірних соратників приватних справ бути не може. Непорушна і необхідна основа існування всесвітньої держави – це пильність громадян і взаємна недовіра. Як говорить Міністерство пропаганди, заслуговують на похвалу тільки ті соратники, які пройняті радістю і нічого не приховують. Але як бути з тими, хто хоче стати цілісним, але потерпає від роздвоєння свого «я», відчуває одночасно, приміром, і радість, і смуток? Головний герой роману, Лео Каль, сам цього не плануючи, створює радикальний спосіб боротьби з такими соратниками.
Він відкриває наркотик, що змушує людей зізнаватися у своїх найпотаємніших думках. Книга написана у вигляді мемуарів Каля, і вже з перших сторінок він зізнається, чого прагне – видертися якнайшвидше по кар'єрній драбині. Через це навіть свого шефа Рісена він сприймає як ворога, який шукає способи підловити його на негідних висловлюваннях. У думках Каль повсякчас звертає увагу на те, що Рісен якийсь надто цивільний, м'який і двозначний у тому, що говорить. Але Каль кривить душею. Насправді він недолюблює Рісена, бо той колись працював на тій самій фабриці, що й дружина Каля, Лінда. І Каль переконав себе, що у них були стосунки. Каль не в змозі відверто запитати Лінду про це і, по суті, виправдовуючись шляхетною метою, створює каллокаїн, щоб ніхто не міг мати від нього таємниць. Тільки от виявляється, що все гаразд, якщо дивитися на справу з вершка тої безглуздої обмеженої мети, яку він собі поставив. Але, по суті, це велика жахлива поразка. Мені подобається, що каллокаїн розповідає одночасно дві історії. Перша суто антиутопічна, друга про те, що без довіри та глибоких, навіть травматичних розмов, зв'язки між рідними нічого не варті. Про цей роман не можна забувати, коли говоримо про інші важливі антиутопії, як от «Ми», «Який чудесний світ новий» та тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Шведською «Аматка» Карін Тідбек побачила світ у дві тисячі дванадцятому році, а у дві тисячі сімнадцятому вона вийшла у перекладі на англійську, який, до речі, виконала сама авторка. Цей роман має цікаву історію написання, тому що спершу мав зовсім іншу форму. Це була збірка віршів, але у Швеції, як і в Україні, таку книжку важко продати видавництву. Проте Карін не відмовилася від задуму, за шість років переробила поетичний матеріал на прозовий і змогла видати роман. У «Аматці» ми слідкуємо за героїнею на ім'я Ванья, яка сідає на порожній потяг і їде з якоюсь метою у віддалену північну колонію. Поки вона туди добирається, ми думаємо, що ж це може бути. Якесь розслідування, вислання, можливо, передача важливих відомостей. Але виявляється, що у цьому світі нещодавно було дозволене підприємництво. І Ванья за дорученням свого роботодавця їде проводити маркетингове дослідження. До цього ніхто таким не займався, але вона намагається зробити все якнайкраще. Це цікаве поєднання, коли з одного боку держава вибирає за людей, яку роботу вони повинні виконувати, усюди потрібно реєструватися і підписувати папірці, але водночас було вирішено, що підприємництво потрібне для подальшого розвитку. А шкода тільки, що це було лише способом розказати нам про устрій Аматки та інших колоній і не мало особливого значення для розвитку історії. Коли перші відкривачі прибули у цей світ, вони заснували п'ять колоній. Зараз залишилося лише чотири, тому що мешканці п'ятої колонії були необережними і не дотримувалися правил. Головне правило цього світу – називати речі своїми іменами. Тобто буквально що кілька днів торкатися усіх предметів у себе вдома і називати їх – чашка, плита, пальто і так далі. На багатьох предметах люди пишуть їхні назви, і ці написи теж потрібно поновлювати. Це необхідно тому, що більшість речей у цьому світі зроблені з поганого матеріалу, який інакше втрачає форму і перетворюється на небезпечний слиз. Лише деякі предмети, наприклад, частина паперу, були принесені першовідкривачами зі старого світу. Ніхто не знає, де був цей старий світ, і ніхто не знає, де цей новий світ, у якому вони тепер живуть. Тільки про все це заборонено говорити.
Життя у північній колонії нелегке, але загалом люди намагаються допомогти Ванні із дослідженням. На відміну від калокаїну, держава тут менше втручається у приватні розмови, проте доноси теж розповсюджені. А ще у Матці заборонено говорити про пожежу у центрі відпочинку, в якій загинула сотня людей. Важливою для нового життя Ваньї виявляється бібліотека. Більшість громадян вважає, якщо це щось справді важливе, нам про це скажуть. А вона одна з тих небагатьох, які самі прагнуть знати. І хто міг подумати, що збірка поезій та їхня вже покійна авторка зіграють свою роль у історії. Аматка – це здебільшого те, що ми очікуємо побачити у шведській антиутопії. Трохи похмурі закриті люди, важкі погодні умови, таємниці, про які відомо, але які старанно приховуються від чужинців. Також це приклад антиутопії без війни. Люди тут просто борються за виживання у ворожому природному середовищі. Із недоліків Аматки не всі вузлики були розплутані, і ти відчуваєш, що текст ще можна було редагувати і зробити більш щільним. Закінчення роману виявилося для мене надто абстрактним, хоч і викликало здебільшого позитивні емоції. Схоже, це щось таке, чого можна було б очікувати від Джефа Вандермеєра. От кінцівка калокаїну мене скоріше засмучує, бо ж Лео Каль отримує своє прозріння тільки для того, щоб потрапити з одного полону в інший. У обох романах ще немає сформованого руху спротиву, але все ж люди, які мислять інакше, впізнають одне одного, і новий світ прокладає собі дорогу. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. А створення нових оглядів можна підтримати на Патреоні, лінк буде в описі, та поділившись цим відео з друзями. Усім гарного читання! Бо ж Лео Каль отримує своє прозріння.